Друзі, всім привіт! Мене звати Юля, ви на каналі Сільське життя жартома і всерйоз. І я вам сьогодні розкажу багатенну, дуже корисної інформації про огірки. Від початку і до кінця. Ви можете, щоб не бути голословною, прямо отут зараз я вам покажу уривочок відео літнього, влітку знімала свої огірочки. І далі поговоримо. І огірочки мої плодоносять від кінця квітня до кінця жовтня. Тому ви можете передивитися тут всі відео, одні й ті самі на початку вегетації і в кінці. Друзі, дівчата, дивіться, вже сьогодні закинула телефон і не думала вам нічого знімати. А потім пішла збирати в теплицю огірочки. Ну от скажіть, ну от як не зняти і не кайфануть? Друзі, закинула телефон і не думала вам нічого знімати. Потім пішла в теплицю збирати огірочки. Ну от скажіть, як не зняти і не кайфануть? Оце от до цього. От зараз покажу. Ось. Це ж я їх бризкала. Актонцидом обробляла. Бачите? А ось. Ну це ж не кайф хіба? Ну, кайф, кайф, кайф. Дивіться, бачите, буває отаке, що сохнуть огірочки. То я вам скажу чого. Плодів багато, бачите, зав'язі багато. І кущ сам, ну, а буває підживлення, йому не вистачає бджілка. І кущ сам вибирає, які плоди йому скинуть. Ну, це нічого страшного, смертельного в цьому немає. Дайте йому калійне підживлення, калійне добриво. Можете попіл розвести, витяжку, якщо ви противник мінеральних добрив. І вони будуть отакі. Бачите? Всім гарних врожаїв, миру, добра, спокою. І всього самого найкращого. Запрошую вас на канал Сільське життя жартома і всерйоз. Тут багато всякого цікавого. Ми тут і жартуємо, і огірки вирощуємо, і помідори, і не тільки. Так, ну що, поїхали. Я тут собі виписала вам самі головні пунктики, щоб нічого ж не пропустити. Дивіться, які сію сорти. Точніше, не сорти, а гібриди. Значить, я дуже люблю Арктика, Амур, Мірабел, Кібрія, ну, Бьорн. Бьорн непоганий, я сіяла минулого року на другий оборот.
Так, Мірабел, що там ще? Та ніби всі. Ну, я там багато сіяла. І Файзер, ну, мені саме більше оці підходять. Амур і Арктика. А, Еколь. Ще дуже люблю Еколь. Вони дуже класні, їх багато йде в міжвузлі. Так, дивіться, сієм. Сію я розсаду десь за 21 день до висадки в теплицю. В теплицю висаджую ну, на початку квітня. Там десь такого до середини стараюся. І в мене тоді на початок травня, кінець травня є свій огірочок. Дивіться, сієм. Землю беріть для розсади гарну, магазинну, куплену я беру хорошу. Обробляю її цим фітоспоріном від чорної ніжки. У мене вся земля оброблена. Я показувала, як це роблю. У мене є відео. Я тут вам під відео в коментарях покидаю посиланнячка на свої відео, де я це роблю. Обробляю, засипаю стаканчики, оці ну, бокали, оці півлітрові пивні, десь до половини. Посіяла, замотала їх у плівочку, зробила їм парничок і поставила на вікно. Коли огірочки посходять, плівку розмотую і підсипаю землю, щоб вони не витягувалися. Хто сіє, хлопці, дівчата, в теплиці прямо туди, в них вони так не витягуються. Якщо ви їх посієте на вікні і поставите на вікно коло батареї, вони будуть витягуватися. Для того, щоб огірок в фазі розсади не витягувався, його треба підживити монофосфатом калію. Любу розсаду підживлюють монофосфатом калію, щоб вона не витягувалася. Є таке добриво, таке як сіль воно, 1 грам на літр води, монофосфат калію, підживили. І вони ростуть. Я підживляю розсаду ще добривом. У мене ось є, дівчата, кажу зразу, це не реклама, всі все знають. Я вам показую так, як є. Ось притарабанила коробку з усіма препаратами, щоб наглядно показувати. Да? Підживила Грогрін, ось бачите, таке добриво. Грогрін 3 по 21. Я даю 1 грам на 10 літрів води для розсади. Получається. Його взагалі-то рекомендують столову ложку 20 грам на 10 літрів. Ну, розсади ви дайте, ну, чайна ложка отак на кінчику поділіть, я приблизно дивлюсь. Бо розсаді рекомендують всі добрива давати в половинчатій дозі. Ну, так краще. Не то, що рекомендують, рослини самі ніжні, да? І можна і корінчики попалити. Тому краще дайте менше, бо що занадто, те, як то кажуть, нездраво. Підживила.
Розсада хороша, міцна, гарна. Будемо ми її все висаджувати в теплицю. Основними умовами, дивіться, я вам зараз розкажу такі речі, які ви, ну, рідко де вичитаєте, це точно. І, знаєте, я не одну ніч не доспала, щоб оце все вичитати, випробувати, подивитися, як воно діє, а потім вам, ну, розказувати. Це ж не то, що я просто придумала, це все мій досвід. Дивіться, огірок треба садити у теплий ґрунт. Не спішіть його сажати, коли холодно. Повірте мені, я вже не один раз сажала і в мішки, і без мішків, і посадю, і все, воно то сидить, заклякне, бо йому холодно. Огіркові оптимальний розвиток, температура для розвитку – це 15 градусів уночі. Тобто, якщо ви можете йому обезпечити, він і при 10 буде розвиватися, і при 8 навіть буде розвиватися, і вдень. Ну, от дивіться, посадили ви з весни його, навіть якщо вночі буде холодно, я в своїй тепличці підтоплюю дуйчиком. Я 2 тижні потоплю, в мене нічний тариф і все окей. Дивіться, теплий ґрунт. Посадили. Я сію в мішечки свою розсаду. Я показувала, кому подобається, кому не подобається, мені подобається. Чим класно, що коріння не травмується. От я тут у відео, під відео в коментарях я вам всі-всі посиланнячка про огірочки поскидаю. Дивіться, посадили його. Я мульчую. Мульчую скошеною, свіжо скошеною травою. Замульчувала. Так, про теплий ґрунт розказала. Ага, я ж не забудься нічого. І обов'язково підлийте його, пролийте фосфорним добривом. В мене 13-40-13, теж Грогрін, оцієї лінійки. Або там 10-54, ще скількись там, не пам'ятаю, десь було, боже, плантафол, є таке добриво, де середня цифра найбільша. От формула добрива 13-40-13. 13 азоту, 13, 40, 13 азоту, 40 фосфору і 13 калію. Фосфор для чого треба? Щоб розігнати йому кореневу систему. Якщо в рослини буде класна, міцна коренева система, він далі вам піде. Посадили, пролили фосфорним добривом. І обробіть його якимсь антистресантом. Є аміностар, є ось в мене зараз, бачите, покажу. Це прилипач. Зараз, ага, ось о, фертиліф, дивіться.
Це антистрес, стимулює ріст та розвиток, знімає стреси рослин. Є ще такий ізабіон. Це класна штука, до речі. Якщо у вас, ось бачите, Фертіліф. Не реклама, я вам ще раз повторю, це торговий дім Кісан, вони його роблять в Запоріжжі, ну класний. І він запобігає стресу, стимулює. Тобто, якщо у вас рослини підмерзли, дуже класно мені рятував капусту, огірочки, воно піде зразу це в ріст. Пішли вони, да? От ростуть, ростуть, ростуть. Я ще, знаєте, що робила? Курячки добриво. От тут в мене також є на каналі, хто нові люди, хто не бачив, ви можете передивитися всі мої відео. Там, ну, деякі корисні, є корисні корисності. І я розводила курячий послід, додавала туди байкал, вони собі там перебродили 3 дні, літрову баночку на 10 літрів води, полила, теплицю закрила, рано приходжу, а вони красавчики стоять. Дивіться, питали мене, це що по підживленню, от я вам розказую почергово все, да? Далі вони у вас ростуть. Я підв'язую. Точно так же можна робити і на вулиці, да? На шпалеру підв'язати або просто підв'язати, бо всі партенокарпічні огірочки рекомендують підв'язувати. Пролікс, от він кущовий, ну, він класний, дуже кущовий для ґрунту. До речі, в ґрунті, відкритому ґрунті, дуже класний лютояр, Аякс теж непоганий. Дивіться, ще перед тим, як висаджувати розсаду, рекомендують її обробити, ну, попередньо від, забула, фунгіцидом від пероноспорозу. От дивіться, є такий класний фунгіцид. Я цей год обробляла медяном, бо напав квадрисом і медяном. А чого медяном? Бо бризкала часник і був в оприскувачі, і вибризкала. І взагалі Магнікур Енерджі. По тому же, як я висадила, ось в мене, бачите, ще пакетик остався. Магнікур Енерджі. От точно такий дуже класний є фунгіцид Магнікур Буст. Він іде із стимулятором для огірків, він, ну, це знахідка, це бомба. Класна дуже річ. Дивіться, фунгіциди – це все від грибкових захворювань. Інсектициди, ось я далі дійду до кліща, це все від того, що повзає, літає, від усіх всяких блошок, комашок і всього на світі. От в чому різниця фунгіцид, інсектицид, да? Дивіться, пролили курячками, ага, тут ваші огірочки пішли в ріст. Я до п'ятого міжвузля Міжвузля п'яте. Пасинкую. Попідв'язувала їх. Є відео, де я підв'язувала, вільна петелька, попідв'язувала. Просто, дівчата, дивіться, всі ж знають, ну є такі, хто початківці і хто не знає. І я думаю, це буде корисно. Попасинкувала. Є в мене, передивитесь тут, як я виривала пасиночки. З п'ятого міжвузля я не пасинкую. І на отих пасинках, в отих джунглях, ви бачили на початку відео, скільки там всяких, скільки огірочків. Дивіться, вуса. На огірках бачили вуса, да? Обламуйте їх, не шкодуйте. Того, що вус до того часу, поки вже кущ окріпне, вус тягне, так як повноцінний зав'язується огірочок. Дивіться, є сліплять огірочки, кущі. Це що значить? Оці нижні огірочки обламують. Я, чесно вам скажу, не сліплю. Плодики, як зацвіли вони, да? Я не сліплю. В мене завжди гарні кущі, огірочки. На цих, що в мене хворіли, бо я посадила хворі-хворі, захворіли, вони в мене чоловік відкрив, і вони підмерзли, коротше, пероноспороз на їх напав. То я сліпила. Сліпила, поки вони нагнали кущ, але я 13-40-13 спасла і в кінці розігнала їм кореневу гарно, і в кінці квітня в мене вже були такі сякі, але пару штучок огірочків 27 чи 28 квітня в мене вже були. А вже з початку травня були масово. Тепер поливаю. Як я їх висадила в теплицю і також в фазі розсади, я огірочки поливаю тепленькою водичкою. Підживляю. Дивіться, посадили ви їх, да, курячками підживили, все. Обов'язково їм треба кальцій. Кальцій беріть у хелатній формі і можна бризкати по листу. Можна кальцієву селітру взяти і пролити під корінь. От так, от так. Кальцій обов'язково нужен, повинен рослині для того, щоб вона сформувала скелет. Друге питання. Кальцій ні в якому випадку не можна змішувати з оцим комплексним добривом. Бо калій із кальцієм не можна змішувати, бо тут є калій, бачите, остання цифра калій 21. І коли змішати кальцій з калієм, можуть випадати солі. Тому кальцій лучше беріть у хелатній формі. Ось дивіться, що значить хелатна форма? Ось, оце брексил кальцію. У мене тут брексил феруму заліза. Це я від цього. Ну, скажіть, як це називається? Від Хлорозу петунії бризкала. Отак точно брексил кальцію. Оцей пакетик розводиться на 10 літрів води і бризкайте по листу. І я йду бризкаю і огірки, і помідори, і всі-всі рослини, які, бо кожній рослині <clears throat> треба кальцій. Обов'язково. Так, про бус сказала, про енерджі сказала, про теплу воду сказала. Ага, тепер почались ваші огірочки зав'язуватися. Бачите, от вони цвітуть, гарно зав'язуються. Для того, щоб у їх було скільки зав'язі, як у мене, їх треба обробити бором. Є ось борна кислота, бачите, самий дешевий копійчаний засіб. Берете пів ложки чайної ложечки, без гірки пів ложки, 2 грами на 5 літрів води. Тут рекомендують 10 грам на 10 літрів води, але вони на різну рослину по-різному. Капусті можна і бурякам можна. А огірочкам акуратно треба, бо можна їх попекти. Бор така штука, що треба обережно. Тому пів чайної ложечки розводите в добре гарячій воді, градусів 70. Там у мене є відео, де я колотю. І виливаєте тоді до 5 літрів, берете 5 літрів оприскувач холодної води, пів чайної ложечки, акурат, без гірки, без нічого, краще дайте менше. Розколотили, побризкали. Бризкати треба ввечері таким туманчиком-туманчиком, і рекомендують обробки бором не більше, як дві за сезон. Можна і огірки, і перець, і помідори, і все, що бачите, що цвіте, можна робити. Рослині бор треба. Обов'язково. Потім являється така зараза, як павутинний кліщ. На картинках, в інтернеті вам, ну, рідко де ви знайдете. Я скільки писала в Фейсбуці, питають люди: "Ой, що робить, що це на моїх огірках?" Я пишу: "Кліщ". Мене там затюкали, заплювали: "Ви що, не знаєте, як виглядає павутинний кліщ? Він з павутиною". Та я знаю, ну якщо ви вже його побачите на фазі павутини, то вже вашим огірочкам буде кришка. Павутинний кліщ починається, коли тепло і волого. Він зимує, зараза, в землі, нічого ти йому не зробиш. І тут тобі десь отамого травень, червень він починає вилазити. Як по йому видно? Гарне у вас листя на огірках, зелене прекрасне. І тут на пару листочках появляється така коричнева точечка, наче хто вколов голкою. Що робите? Берете 5 чи 6 листків нижніх на всіх кущах, обриваєте. Берете лупу При гарному освітленні уважно дивитеся. На п'ятому, на шостому, на сьомому листку передивляєтесь всі. Ви по-любому побачите під лупу червону таку заразу, яка повзе. Ото він і є, той павутинний кліщ. Бо вже як він буде з павутиною, то вже все. Швиденько розказую. Я беру вертімек. Взагалі, вертімек, ну, це тяжка хімія. Я поважаю думку всіх, хто біопрепаратами користується. Але на початку я беру вертімек. Теж він сингентовський. Розводите його згідно інструкції і обробляєте. Ні, збираєте всі огірки для початку, обробили. Термін очікування в нього 7 днів. І 7 днів огірочки не чіпайте. Повірте мені, пожертвуйте краще на початку вегетації, да, тільки вони почали плодоносити оцими огірочками, і далі ви будете з огірками. Обробите потім актоцидом, того що в актоциду от, вертімек захищає на 3-4 тижні, а актоцид, ну, на тиждень. І вам через кожен тиждень прийдеться бігати або актофіт. Але це вибір кожного, поважаю той і той. Я розказую, як я борюсь. Я вертімеком, а потім було таке, що я вже серед літа, ну вже ж маса огірків, що робить, то я й обробляла актоцидом. Ну, не буду казати, але один раз я таки обробила вертімеком. Так, по добривах, по підживленню. Дивіться, обробляю, от я даю, допустим, стоп, спочатку, курячки, да, все пішли. Потім даю 3 по 21, де калій, фосфор і азот в однакових кількостях, нарощують вони класно кущі. Можу ще підлити аміачною селітрою, додати туди азоту. Але дивіться, коли ви сажаєте в ґрунт огірочки, для них треба легкий ґрунт, перегній, і вони класно підуть на перегноєві. Потім, як я бачу, що вже масово вони нав'язали огірків, і їм треба налити плоди, я даю їм калійне добриво. У мене є 8, 17, 41, формула також Грогрін, де 8 азоту, 17 фосфору і 41 калію, і вони прекрасно наливають далі плоди. Дала 8, 17, 41, налила, визбирала масово, дала 3 двадцятки, де і азот, і фосфор, і калій. Ну, тобто чергую, зрозуміли, і дивлюсь по своїх рослинах. Тільки налили, для того, щоб налили, даю калійне, як налили, даю комплексне. Дивіться, ще який нюанс. От буває у вас таке, ви прийшли в тепличку чи так, да, ну, на город, а у вас огірки, боже, отакі чахлі, дохлі, і колір поміняли, пов'яли, все, їм гиря, все, все, вони пропали. Не спішіть їх поливати, не спішіть їх зверху поливати, знизу нічого. Огірки взагалі люблять тільки знизу поливати. Да? Вечором польєте, вони за ніч одійдуть. Ще одне.
Я огірки не полю. Я замульчувала в теплиці, не полю, бо в огірка система коренева яка? Вона стрижнева і з великим розгалудженням оцих дрібних корінчиків. І коли ви пополите, ви можете пошкодити оці корінчики, і огірки пропадуть. Може таке бути, може. Тому і рекомендують гарно поливати огірочки, бо в них корінчик практично весь зверху, і вони люблять вологу. Все спішила, все швиденько, начебто все розказала. Я думаю, ви для себе візьмете багато корисної інформації. Може, я щось не так сказала, поправте мене, хто як робить по-іншому, я обов'язково прислухаюсь. Це мій досвід. Я з вами ним поділилася. Я ціную кожного свого підписника. Друзі, нам осталося ще 45 чоловік і нас буде 7 тисяч на каналі. Я навіть подумати не могла в лютому місяці, коли заводила канал, що в мене в листопаді буде 7 тисяч однодумців. Я вам всім дуже дякую за підписку, за лайки, за теплі добрі слова. Я думаю, я вам донесла дуже багато корисної для вас інформації. Старалась дуже швиденько, щоб не затримувати час. Знаєте, чесно вам сказати, люди за отакі курси беруть шалені гроші. Чесно. І то не все розкажуть. Тут дуже багато тонкощів. І от начитався, і дивишся, і класно, і робиш, і наслухався, і все. Прийшов трах-бах, щось не так, і все, і десь щось пішло, чи той кліщ, чи все. Від пероноспорозу і цих всіх грибкових захворювань, ще раз повторяю, фунгіциди. Квадріс можна, Магнікур Енерджі, Магнікур Буст, от такі всі. Да? За бор сказала, за кальцій сказала. Ну, начебто все. Будьте мені здорові. З вами був канал «Сільське життя жартома і всерйоз» і Юля. І про які рослини ви ще хочете, щоб я вам отак розказала і показала, напишіть мені. Я вам зніму відео і покажу, і розкажу. А я піду поставлю чайочку швиденько, бо від нас піде Свята. Ця Свята така непостоянна женщина. На 2 часа прийде, на 4, на 3 піде. Лазить, де вона лазить. Так що, якщо у вас є Свята, ви її надовго в себе не затримуйте. Обнімаю вас, тримаємось.